десятого квітня в середу, ще перед відкриттям фондового ринку в Сполучених Штатах Америки, вийшли дані по інфляції за березень дві тисячі двадцять четвертого року в США, і вона виявилася трішки більшою, ніж всі очікували. В сьогоднішньому відео поговоримо взагалі за інфляцію, що там взагалі сталося, як це все впливає на наші інвестиційні портфелі. І в сьогоднішньому відео теж покажу, як змінився мій портфель, чи він опустився, чи він виріс після опублікування цих даних. Перед початком перегляду даного відеоролика прошу, як завжди, поставити лайк і підписатися на мій канал. Звісно, дані по інфляції в Сполучених Штатах Америки ви можете знайти буквально на любому першому кращому сайті, який хоча б трішки пов'язаний з світом фінансів. Особисто я використовую сайт Seeking ALPHA, і тут, звісно, теж є дуже багато статей і інформації по, по даній інфляції. Ну і можемо побачити, що, власне, буквально декілька хвилин тому, як я почав знімати даний відеоролик, вийшли по дані по інфляції. І можна побачити артикул, як називається інфляція C P I або Consumer Price Index з англійської мови, залишається високим в березні, зменшуючи ймовірність зниження ставки в червні. Ставки, то йдеться мова, власне, про процентні ставки в Сполучених Штатах Америки. Індекс споживчих цін зріс на нуль цілих чотири десятих відсотка у березні, що є таким самим зростанням, як і в лютому минулого місяця, і перевищує очікування економістами зростання на нуль цілих три десятих. Тобто вони прогнозували, надіялися, що хоча б ціни почнуть, будуть зростати там приблизно на нуль цілих три десятих відсотка в, в вирахуванні місячному, ну але виявилося нуль цілих чотири десятих. Звісно, це одна десята, ніби це дуже і дуже мало. Ну, але це дуже сильно не сподобалося взагалі фінансовим ринкам. Ну і, звісно, зараз трішки згодом покажу вам, як відреагував особисто мій портфель. Думаю, звісно, ваш портфель теж там не в найкращому, чесно кажучи, стані. Індекси житла та бензини зросли в березні, вносячи більше половини місячного збільшення індексу всіх предметів. Енергетичний індекс підскочив за місяць на одну цілу одну десяту відсотка, а харчовий індекс зріс на нуль цілих одну десяту відсотка. У порівнянні з минулим роком індекс споживчих цін у березні зріс на три з половиною відсотки, що відповідає очікуванням і прискорився з трьох цілих двох десятих відсотка у попередньому місяці. А що взагалі ці цифри означають простою мовою? А це означає то, що в червні всі надіялися, що почнуть опускати процентні ставки. Так, можливо, там на маленькі значення, але все ж таки почнуть опускати. Ну, але дивлячись на те, що інфляція не зменшується, а далі навпаки розігрівається і збільшується, то вже, власне, дан-, дані, дане обмеження, дане зменшення процентних ставок вже по прогнозах перенесено з червня на вересень даного року. Ну, а чим довше процентні ставки знаходяться на досить таки високому рівні, бо п'ять п'ять з половиною майже відсотка річних – це дуже і дуже багато. Це означає, що всім, наприклад, компаніям, людям, звісно, ну але зараз говорю про фінансовий ринок, власне, про компанії, що даним компаніям, які мають великі кредити, велику заборгованість, просто по тих кредитах потрібно буде багато просто платити. Ну і, звісно, вони би хотіли, звісно, фінансові компанії маю на увазі, щоб процентні ставки опустилися до низького рівня, щоб дані кредити були просто дешевими. Ну і, звісно, якщо би кредити опустилися, ну то логічно потім результати фінансові тої чи іншої компанії був би просто набагато краще, бо по факту менше б потрібно було би віддавати за кредит і більше грошей би лишалося в тої ж таки компанії. Ну, але тепер, скоріш за все, не так швидко почнуть опускати процентні ставки. Ну і фінансовий ринок відреагував дуже і дуже негативно. Ось так виглядає мій портфель в Interactive Brokers на даний час. Хочу вам сказати, що якраз, якраз буквально хвилина тому, як відкрився фондовий ринок, і можете побачити, що портфель в просадці, за, як обраховувати за останні двадцять чотири години, на мінус шістсот двадцять — шістсот шістдесят доларів. В принципі, це падіння буквально на півтора відсотки, звісно, можливо, небагато. Ну, але подивіться, які компанії опускаються. ем пі ві, ну і звісно, в мене просто немає більше інших рейтів, а рейти, пам'ятаєте, ну, пам'ятаєте, або просто знаєте, надіюся, що просто вони дуже високо закредитовані і, власне, високі процентні ставки взагалі рейтам, ну, не на руку просто. Ну і тому ем пі ві мінус майже п'ять з половиною відсотка. Так само компанія Medifast, NextEra Energy Partners мінус більше як три відсотка. Ну і інші компанії, тут можете побачити, наскільки сильно просідають. Загалом досить таки велике падіння фондового ринку. Думаю, що у вас так само все тут виглядає. Давайте подивимося взагалі, що росте, дивлячись на ті високі процентні ставки зараз, ну і взагалі ті очікування, які трішки вже помінялися. Ну, в портфелі зростають лише дві компанії, це компанія Alibaba і компанія джей ді ком. Для чого дані компанії зростають? Чесно кажучи, навіть не маю поняття, не дивився, не слідкував, бо буквально кожну годину може вийти якийсь артикул, якась стаття, якась інформація, хтось щось може сказати, хтось щось може купити, все може просто кардинально помінятися. І тут буквально Alibaba падала там на три, чотири, п'ять відсотків за останній тиждень, а тут можете побачити вже плюс два відсотки, не дивлячись на загальне падіння фондового ринку. А ще на праймаркеті я тут взагалі бачив цифру плюс п'ять відсотків. Дякую за перегляд даного відеоролика і удачі в інвестиціях.